Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі Захід Виноград в Рівненській області. І так, друге вересня. Демонструємо на показу гібридну форму винограду Лорано та її, та її нагрузку. От гляньте, все рівно запилилося чересчур добре. Гляньте, яка нагрузка. На цій площині це двохплоскосна шпалера. На даній площині з цього, з цієї сторони я нічого не нормував. Все, що приліпилося, все має право на життя. І так, стосовно даної гібридної форми, бачите, дещо щільнувата. Дещо щільнувата. Ну, за бажанням можна проріджувати. От, вона висить дуже довго. Набирає цукор. Ще кисловата, ну то й на, даний, на дану нагрузку тут не слід дивуватися, що тут цукру ще й заранення трохи, якби очікувати. Ну, вона завжди пізніше трошки визріває. Але разом з тим, гляньте, яка нагрузка. І лоза вже майже до верхньої проволоки визрівша. От. Гляньте, тут ягода дуже важка. Вже цукор, цукор починав, почав набрати. Отака от грона. Отут пів, півтора кілограма, то більше до гадалки не ходи. Грони дуже важкі. Грони дуже важкі. От. І з року в рік навіть мало реагує на погодні умови, чудово запиляється. З року в рік от ми отаку от, от маємо. Гляньте. Я не знаю, тут, певно, то, щоб по, по гронах порахувати, то тут яких на одній площині буде кілограм тридцять не вбереш. Що тут більше грон, ніж тридцять. Ну, ось так от. Ну, кого цікавить, власне, така гібридна форма, можете звертатись за посадковим матеріалом на нашому каналі. Там є номер телефону, звертайтеся, дзвоніть, пишіть. На цьому все. До наступних відеосюжетів. Пока-пока.